Увечері на домашній телефон сімдесятисемирічної сарненчанки зателефонував невідомий та сказав, що її сина затримала міліція. Аби відпустили, матір має заплатити три тисячі доларів.
До жінки зателефонував чоловік, який представився її сином. Вона подумала, що це її син, оскільки голос був дуже схожий. Він був дуже схвильований і сказав, що він дійсно знаходиться в міліції і що до неї під'їдуть люди, і щоб вона зробила все так, як вони скажуть. Коли під'їхав невідомий чоловік на таксі, жінка перепитала: ви дійсно від мого сина? Він сказав, що так, вона віддала кошти. Вони також сказали, що потрібно три тисячі доларів, однак пенсіонерка сказала, що в неї немає таких коштів. Він сказав, що давайте скільки є, а решту потім уже вона передасть.
Бабуся віддала десять тисяч гривень. Після цього довідалась, що з сином все добре і нікого рятувати не треба. Тепер шахраїв шукає міліція. Правоохоронці вкотре просять людей не бути довірливими.
Не віддавати власні, власні кошти шахраям, щоб вони збагачувалися таким легким способом. Не вірити нікому і коли йде повідомлення про те, що хтось з родичів міліції, робити все для того, щоб зателефонувати безпосередньо синові чи дочці, про кого йде мова.